Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense для того, щоб прикупити собі нового персонажика, а саме ось цього нового міфіка, якого у мене ще поки що, звісно, нема, але ми його обов'язково, обов'язково десь час візьмемо. От, е, цього Sand King, поняв? Я не пам'ятаю точно, як він зветься, Titan Sandman. Ось оцей чувак мені тупо надо. Він, короче, походу, то лі споруди будує, то лі юнітів викликає на лям хп, я не знаю. Ну він, короче, жорсткий перець, і його треба прям срочно прикупити на трейдплазі. Ну, тому що більше його ніде мені взяти. Я потратив минулого разу всі коїни на те, щоб його получити, але все-таки у мене не вийшло. А потратили ми тоді шістдесят вісім тисяч. Ну, і тепер я розумію, що саме краще просто взяти і прикупити його на трейдплазі. Я думаю, його можна буде легко взяти і купити. Ф'ючі кейси зараз по дві тисячі, там кейси ось за дев'яносто є, хтось за сто сорок продає. Поки що ще ціна не устаткувалася, але я думаю, що далі буде більше. А, звісно, на хайпера ціна просто три копійки, тринадцять тисяч гемів, все на все. Шкода, що хайпер так упав в ціні, я, звісно, думав, що він буде бі- коштувати трошки більше. Ну і Titan Firework Man зараз п'ятдесят тисяч гемів коштує. Немало, немало, але все рівно поки що він мені за такі гроші не потрібен. Мені треба Titan Sandman, де ти є? Ось. шість тисяч гемів, поїхали, бемц, і все, Titan Sandman у мене є. Не знаю, що він робить, але мені здається, що чувак, він прям солідний. Так, давай приберемо поки що якогось персонажа із своєї команди і виберемо саме оцього нового Titan Sandman, де він є. Ось він. Бемц. Коштує, коштує він шістсот баксів, і можна буде його щас десь затестити. В принципі, в принципі, в принципі, в принципі, я би його прям відразу побіг затестити десь, мабуть, в Endless моді. Мабуть, в Endless моді його можна тестанути. Або, звісно, можна тестанути його в новому Sense Event. По ідеї, як варіант. Ну, погнали сюди, тут коїнів більше дають. Погнали, попробуємо. Мені здається, що все буде ок. Я не знаю, ну, блін, юніт із івента повинен там розвалювати вообще креп. Кстати, поміняли мапу. Е, замок став інший. Бачиш? Замок став прям інший інший. Він став менший. Напевно, щоб сильно не мішати обзору, він став прозрачний, типу в ньому можна зникатись. Це прикольно. Так, click the sand castle if the center. Ага, можна прокачувати базу! І хп можна їй додавати. Йоханий бабай! Хо-хо, це прикольно. Це дуже класно. Обалдеть. Кайф, чуваки, просто лютий кайф. Походу, трошечки упростили цей івент тим, що можна просто в базі додавати більше хп і, в принципі, кайфувати таким чином. Но ми, в принципі, проходили і минулого разу, тому я думаю, проблем у мене не буде абсолютно ніяких. І першого, навірно, грінлазера треба ставити отут, а другого треба ставити ось тут. Отако. Все, Titan Sandman. Диви, яка штука здорова просто. Обалдеть. І я не знаю, куди його ставити, якщо чесно. В нього нема радіуса, абсолютно ніякого. В нього просто є кулдаун і все. Обов'язково ми його зараз попробуємо поставити, бо минулий чел який у мене був в команді, він, в принципі, ну, коштував так само, так що, по суті, нічого не поміняється. Проходження ніяк не зміниться. Головне, оцього чела потім буде прокачати, щоб Х П було більшечко і щоб нам його швидко так не поламали. Так, ну а за двісті коїнів треба прокачати Санту, щоб у мене було трошечки більше грошеняток. <laughs> Так, щоб ще таке поставити? Напевно, за двісті п'ятдесят ми одного і другого прокачуємо, щоб ми особо не получали купу тирки. І, і само собою базу ми теж прокачаємо на максимум. Надо буде подивитися, що вона взагалі може і як вона буде змінювати свій вигляд. Ну, мені здається, що на максимальній прокачці вона буде саме така, яка була е, тоді до оновлення, як я розумію. Якось так воно і буде відбуватися. Так, давай ми зараз те і те прокачаємо всіх сан. І само собою попробуємо затестимо, подивимося, що це за движуха. Titan Sandman, як ти будеш виглядати, вообще, що ти будеш робити. Поначалу в тебе десять тисяч Х П, як я розумію. Ну, чорт його знає, що ти будеш робити за ці десять тисяч Х П. Давай подумаємо, куди його краще поставити. Ну, блін, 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 напевно, сюди. Бенц. Все, є такий чел. І він просто поставив маленький пісковий будинок, поняв? Маленьку піскову базу. І він її поставив тільки одну. Не знаю, ти будеш ставити більше, ні? Чи ти вже впадло їх ставити? Ну, коротше, будемо бачити. Піскову базу. Може, він ставить просто її одну. Ну він здоровий дуже, щоб ставити одну. Мені здається, він буде ставити більше. Дальше прокачка півтори тисячі, він буде ставити базу на п'ятдесят тисяч Х П. Немало. п'ятдесят тисяч Х П це солідно. Надо ще ще придумати, як задефатись отут. Бо тут ось, ну, солідні чоли такі. І я думаю, якщо ми Сендмена сюди поставимо, то буде ок. Так, базу він поставив. В принципі, в принципі, дефаємося. В принципі, у нас все доволі непогано. Прокачуємо головне Санту. І я оце думаю, мабуть, треба буде поставити Голдена зовсім скоро. А хоча, я даже не знаю. Я даже не знаю, якщо чесно, можна за півтори тисячі просто прокачати цього чела, п'ятдесят тисяч Х П. Блін, не знаю, не знаю, якщо чесно. Тупо не знаю. Мабуть, Голдена треба поставити просто. Просто тупо взяти, поставити Голдена, поставити його, я не знаю, де треба його поставити. А, я не встиг його поставити тупо! Обалдеть, мені базу снесли. Так, ладно, все, я поняв, як треба зіграти. Щас ми так і зробимо. Чого я повертаюсь в лобі? Чисто для того, щоб я взяв е, зільку на CoinBoost, яка має ще не прозавантажилась, і мені пише, що я маю нуль. Я маю не нуль, чуваки. дев'яносто шість, сюди, поїхали. <laughs> Давай сюди до чувака залетимо. А в нього юнітів нема. Не піду я з ним. <laughs> У нього нема юнітів. <laughs> Нічого, ще чуваки якісь підійдуть. І, в принципі, я думаю, ми з типами спокійно зможемо завалити. Так, Lucky Boost мені дали. Погнали, поки що подивимося, що має на цьому, на пост-офісі. У мене тут знову сто подарунків! Це капець! Просто кейси, кейси геми, кейс, Red Laser, апгрейди Titan Cameraman, Titan Present, ще кейс, Dancing Chill, Glitch, Пилка, Titan Clockman, Mace Camera Woman. Тут у мене капець юнітів, ти прикинь просто. Large Fan Man і сто п'ятдесят гемів. Обалдеть, мікрохвильовка, Fan Man, Large Fan Man, такий чел, Future Large Clockman, обалдеть, ще один і геми, йо, Time Case, Розочка, йоханий бабай, токсики, Titan Drillman і двісті гемів, просто тонна, тонна, тонна персонажів. По гему дивись, які накидали. <laughs> А, лол, це він один просто взяв по гему накидав. Диви, і ніхто більше не міг потім кидати подарунки, бо він мені по гему тупо накидав. Оце жорстко. Ладно, друзі, дякую велике. Погнали, коротше, ще чуваки, по ідеї, побіжуть якісь за мною, і, можливо, ми ще забіжимо сюди. Ось якісь є. Що в нього тут? Ну, нормальні в нього чили, в принципі, можна пробувати. Але він не сильно хоче цей хайпер зі мною бігти. І в цього чили нормальні. Цього чили нормальні, з ним можна пробувати заходити. Тільки він просто щось не хоче. Він оце думає, йти чи не йти. Він тако дивиться моїх юнітів, поняв? У мене то є і краще, тільки ці сюди підходять нормально. Так, кенти, все, ставимо Санту. Я поняв, як треба грати в цю гру. Я все розібрався. Просто біля цього типа не можна багато поставити, ну, він багато місця займає, поняв? Ось в чому весь прикол. Надо було базу просто підкачати і все. А я завтикав цей момент зробити. Ну, що ж поробиш? То таке, то в принципі все ерунда. Головне те, що ми щас пройдемо і кайфанемо. Не зря я зільку випив, поняв? Мені по-любому проходить надо. <laughs> Так, надо грін лазерів прокачувати, а то вони трошечки пропускають чуваків. І надо базу підкачати. Бенц. Опа, диви, шістсот хп в базі стало. Оце нормально. Оце тепер можна дефатись. Дефатись з кайфом, причому. Головне не провтикати поставити м, Голдена, який таймстопом просто всіх уб'є. Ти поставиш сразу ще одного Голдена і сидиш просто собі кайфуєш. Так, пацани, давайте, давайте, розносьте всіх. Мені треба купа лавешечки. А далі прокачка п'ятсот доларів коштує, плюс сімсот п'ятдесят хп. Обалдеть, тут хп можна бустити, просто шок. Сам, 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 саму гру зробили супер легкою, тому що хп можна зробити супер багато. Але, можливо, ну, зробили ускладність у вигляді юнітів. Цілком ймовірно, що таке зробили, і тепер стало складніше. Я не знаю. Так, можна поставити сендменчика. Він ставить пісок з одного куска, чого він з іншого не ставить? Типа на кожен шлях надо кожен такий чувак. Ну це сильно якось жирно буде, ні? Я його що поставив, що не поставив. Ну десять тисяч хп він типа зносить та й зносить, все. І на цьому кінець. Типа краще, напевно, тебе за шістсот буде прокачати і поставити з боку діджея, і його за п'ятсот прокачати. Правда, я щас дуже мало грошей буду получати, я не знаю, як мені дефатись по-хорошому. Ну прям поки що тупо не знаю, бо я тисячу двісті маю, мені треба дві тисячі п'ятсот. Ми то можемо стільки задефати, але мені треба шістсот, напевно, потратити сюди, щоб він убивав хоча б юнітів. Бо цей то, звісно, щас хорошо лупе. Але в мене тільки тисяча доларів. Щас двісті, майже дві тисячі двісті. Мені треба дві тисячі п'ятсот на Голдена. Щас ось цього боса ми, напевно, і не вб'ємо. Ну да. А тут паразит, в якого теж хп купа. Мені треба просто бабки, можна скіп. Не хвата грошей. Давай, давай, давай. Я встигаю. Отако, бемц. Все, хорошо, є бабки. Тебе за п'ятсот прокачуємо. Тепер тут замок конкретний, в якого щас <laughs> півтори тисячі хп максимум. Так, і теж Голдена тут поставимо, просто щоб деф. Все, і можна прокачувати далі чувачків. Це капут просто конкретний, я не знаю. Давай сюди діджея теж втулим. А ні, ладно, не будемо. Просто будемо щас прокачувати вчених. Ну, сант, які будуть давати нам купу капусти. І тебе можна ще раз прокачати за дві тисячі, і буде ще плюс півтори тисячі хп. Це капець. Три тисячі хп в замку буде. Це йо-майо. Так, і головне прокачувати наших вчених. Без цього тупо нікуди, тому що вони дають нам нормально капустяник. Так, ну і сюди можна діджея втулити. Було би дуже класно, але особо нема куди його поставити. І За п'ятихат прокачаємо. У цього тепер кулдаун менший став. На нього працює кулдаун, прикинь, від діджея. Прикольно. Так, ну і прокачуємо санд далі. Нам треба їх прям конкретно прокачувати. Тут мутантів вже купа. Надо буде ще й голденів качати, бо щас я, походу, вообще провтикався. Походу, треба було качати голденів. Бро, я так прогальмував. Я прям провтикався крепко. Мені на голдена надо бабки. І причому на два голдена по-хорошому. Хорошо, що ці чели тут, тут TITAN SANDMAN, але надо капуста. Так, прокачав одного голдена, але тут вообще капець, мені щас базу знесуть, ні! Саня, ти вообще бадилятор, я не знаю. Було легко, ні, було складно, Саня проходив. Стало легко, Саня почав нубувати. Тому що цей TITAN SANDMAN, він якийсь рахіт. Я не знаю, його треба тут тестити. Його треба тестити в якихось інших місцях. Коротше, вирішив я ось таким макаром пройти цю гру і показати вам Титана Сендменчика. Бо зараз там, якщо чесно, мені не сподобалось, як він використовує себе, бо він ставить тільки одну базу. І він ще дуже здоровий, їх багато нельзя поставити. Це якось так тупо, просто максимально тупо. Ну, що ж поробиш? Так, ставимо ще одного Санту. І по суті у нас все ок. Все максимально круто. Так, в принципі, ми можемо і поставити ось цього челікса щас. От. Який буде і бабла давати, і стіну поставив, яка буде дефати трошки. Хе-хе. Так що нормально. По суті, непогано. Клок бар'єри є. І кайф. Ставимо ще одного. Головне, щоб було просто купа бабла, а все остальне то ерунда. Так, прокачуємо і тебе за п'ятсот, і тебе за двісті, і ще тебе за двісті було б хорошо прокачати, але чи встигну я? Встиг. Все, хорошо, супер. Вообще дефаємо з кайфом, бабла получаємо купу і будемо ставити Титан Сендменів. Просто чисто ними будемо дефатись, я тобі кажу. Так, тебе за п'ятсот підкачуємо, тебе аж за тисячу, то ми тебе поки качати не будемо, поки ти ті бар'єри дефай, дефай. Ти, по ідеї, хорошо дефаєш поки. Потім, якщо що, тебе прокачаємо, в тебе хп буде більше, уже десять тисяч, та й буде кайф. Будемо дефатися далі. <laughs> Тако за штуцер бемс. Все, тут ще й пушка появилась, яка ще їх отстрілює сама по собі. Це теж дуже-дуже хорошо. Так, прокачуємо вчених, прокачуємо тебе. Ще й тебе було б хорошо прокачати. Але поки що не хватає трошки капусти. Може, щас хватить. Опа, прокачав. Ні, по бабкам вообще все супер. Типа дуже все класно. Тако все робимо, тако все робимо. Просто прокачуємо нормально вчених, щоб у мене просто було купа грошеняток. Тебе качаємо, і тебе качаємо, і півтори тисячі у мене ще є, і мені ще чотириста коїнів, короче, і я можу ще й тебе прокачати. І в мене бос на чотирнадцять тисяч хп, ми навіть його снесемо бар'єрами просто. Так що йому повний гаплик. Просто дефаємося чуваками, які дають бабки, і все. Хе-хе, нікого більше не ставимо. Так, тебе за дві тисячі підкачуємо, тебе за дві тисячі підкачуємо. Тепер у нас тут по п'ятдесят тисяч хп на базах. І вони ще й відстрілюють всіх. Щас подивимося, як вони будуть стріляти по босу. Це теж дуже цікаво. Правда, боса зараз почнуть обганяти. Но вони, диви, вони по босу просто луплять, капець. Вони просто боса вбили, навіть навіть не получили демеджа. Так, ладно, прокачуємо наших чувачків. Це кайф вообще, вони так луплять. Але положили спатки одного, це погано. Ну, що ж поробиш, їх і будуть ложити спати, бо без цього тупо нікуди. Камер у мене нема, нічого у мене нема. Головне, що я прокачую щас вчених тупо. Я сижу і качаю вчених. І дефаюсь при тому всьому, не тратю гроші вообще ні на що. Потім просто проблема, що я їх не можу продати, поняв? Оце, оце їхній самий більший фейл. Щас вони ще сносять чувака, в якого двадцять п'ять тисяч, просто реально настрілюють по ньому. А я тим часом все рівно прокачую санд, получаю купу бабла. І навіть коли вчені сплять, то турелі все одно стріляють. Це теж дуже круто. Но вони поки дефаються, то можна санд Чисто підкачувати, чи краще цих підкачати. Ну тут ще плюс сто п'ятдесят тисяч, це жорстко. Ладно, давай Санту підкачаємо, а потім підкачаємо цього чувака. Перше, щоб він тут настрілював, вообще капець. Давай, бемц. Підкачали, диви тепер, який бар'єр <laughs> на двісті тисяч хп. І він щас тут стріляти буде ще мощніше. І хорошо, що я його прокачав, бо вони би зараз попроходили, аби я не прокачав. Мені ж теж за цим треба наблюдати трошечки, щоб не було ніяких проблемчиків. Тебе теж за п'ятерку давай підкачаємо, щоб хпшечок було прям більше і ми могли дефатись хорошо. А потім ще сендменів понаставляємо і побачимо, наскільки далеко ми за допомогою них дійдемо. Так, тебе за шість прокачали, тебе за шість прокачали. Коротше, осталось тільки вас по п'ятнадцять тисяч попрокачувати. Ну так, не дешево, ти знаєш, прям вообще не дешево. Але можна більше нікого не ставити, можна просто їх качати, тому що вони все рівно дефати будуть. Диви, як вони босу хп зносять. Вони прям дуже жирно зносять. Так, тебе за п'ятнашку прокачали, все. Тут шістсот тисяч хп, півтори тисячі ти даєш капусти, ще й стріляєш, дай Боже. Ще й далеко дуже достаєш. У боса сто сімдесят тисяч хп, ми його задефаємо на easy просто. Поки що просто на easy задефаємо. Диви, вообще халява. Диви, як ми їх вбиваємо. І диви, як ми босу хп зносимо, просто подивись. Диви, диви, диви. <laughs> Він даже не дійшов до бар'єра. Даже тупо не дійшов до бар'єра. Це прикол. Надо ще тебе за п'ятнашку прокачати, але ти спиш. Давай прокидайся, брат. Опа, за п'ятнашку прокачав. І можна поставити сюди Титан Сендменчика. Бенц. Так, Small Castle, Medium Castle, Medium замок. На скільки? На десять тисяч хп. А далі прокачка плюс дев'ятсот тисяч хп за шістнадцять тисяч. Лямчик буде. В башні. Просто в башні буде лям. Шкода, що ти тільки одного став. А, тебе теж нельзя продавати. Ох йо, оце прикол. Оце прикол жорсткий. Так, шістнадцять тисяч ми тебе прокачали. Опа, масивний, <laughs> масивний пісковий замок на мільйон хп. Непогано. Скільки ми ще таких можемо, як ти, поставити, челіксів? Отут ще можемо поставити. Скільки ми ще їх можемо поставити, мені цікаво. Отут поставили. Можна ще десь поставити. Як я розумію, вас не можна спати положити. А, все, їх не можна більше ставити, тільки три можна. І їх можна спати положити, як я поняв. Ну я не знав. Все, потрошечки їх прокачуємо, можна поставити діджея їм, поняв, щоб вони, типу, бистріше, щоб вони бистріше ставили свої ці замки, щоб до них кулдаунчики доставали і вони нормально ставили. Коротше, є певні проблеми. Ну, я не знаю, наскільки далеко вони зможуть дойти, але в мене є і бар'єри, є і замки. І замки зараз будуть ставати більші. Буде, звісно, солідніше, але все рівно якось. Чорт його знає. Я думав, їх можна буде поставити набагато більше, а їх можна тільки три штуки поставити, четвертий вже не ставиться. На жаль. Як я розумію, тепер ми далеко не дойдемо. Бо все, що мені осталось прокачати, це діджей, і все. <laughs> Тобі ще ракету пульнули. Ти що, не міг там побудувати з піска якусь штуку, щоб тебе не пробили? Слабак. Зато дивись, який він мутантів щас дефать буде. Ми і цього боса задефаємо просто. Я не знаю, ми можемо, напевно, далеко щас дефатись. Чисто цими челами. А турелі достають аж сюди, поняв? Це ще якось жирно. Так, диви, чуваки потихеньку проходять, невже вони тупо пройдуть? Диви, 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 диви. Ну тут по шістсот тисяч осталось хп. Бем, пробили. О, ти встиг поставити, хорош. Чувак, дефаємося. Дефаємося максимально. У мене всі прокачані на максимум. Я не знаю. Чуваки просто ламають базу. Бар'єра осталось сімдесят тисяч. Капець, тут поставили ще мільйонник башню. Но я не впевнений, що це хорошо. Прям конкретно сносять. Диви! Диви, снесли все!
Капець. Короче, пройшли ми всього-навсього тридцять п'ять хвиль. Це, звісно, да, не круто. Ну, що ж поробиш? тридцять п'ять так тридцять п'ять. То таке діло. Ставиш голдена, вбиваєш всіх. <laughs> Да, ну це, конечно, читерство. В общем, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої подобайки. Титан Сендмени, конечно, класні чуваки, но вони свої гроші не стоять, це однозначно. Так що, всім пока-пока.